Так, друзі, всім привіт! Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. У нас сьогодні вже четвер, хочу зайнятися сьогодні нашими качками. А точніше, вже підготовчі роботи до тушонки. Зараз підемо до нас в качатник. Я почну важити качок і будемо потихеньку вже їх рубати на тушонку. Так, як ви бачите, мішки вже в мене попереду складені. Самому буде і знімати, і важити трішки невдобно. Так, ну що, вчора їм насипав ось листя, не кормив поки нічого їх. Так, зараз поважу селезнів і вам тоді скажу, нашого старого зважу, оцих молодих і піймаю голубого. І хочу подивитися, яка вага і таке ж, якого мені селезня залишати. І що я далі хочу планувати з нашими качками. Щоб знову не вийшло, що я біг, біг, гнався, гнався, гнався і залишив собі херню, а гарних вирубав. І знову тоді буду шукати то яйця, то десь качок, то ще щось. І зважу і білу нашу качку, одну і другу. І подивимося те, що я брав на виставці, що казали, качка буде десь 4,5 кг. Так, друзі, ну я вправляюся, а потім вам все це розкажу. Так, ну що, друзі, два селезня вже в мішкові. Значить, жива вага приблизно в одному 5,5, в другому майже 6 кг. Значить, дивіться. Забираю я селезнів. Це мої селезні. Ті, що були від першого виводку. Вони крупніші і більші. Значить, оцей селезень білий, він 6 кг. Чітко, 6 кг. Мій старий селезень, вон він. В ньому вага зараз 5 5100. Так, качечка. Оця качка, що біля білого. Вага в неї 3 кілограма. В лавандової качки вага 3, ну майже до 3 400, 3,5 кілограма. В тих білих 2 700. Стару не важив і цих не важив. І далі лавандові поховалися, вже буду пізніше. Зараз забираю тоді селезнів і підскажіть мені, що мені краще залишити. Це різнопарі всі. Це качка куплена була на виставці. Він казав, 4,5 кг буде качка. Ну ви бачите, да? Який результат. Селезень це вивідний свій. І зважив ще лавандового селезня, заховався він. Він теж майже 6 кг.
Десь 5-5700, отак. Ну він молодий. Чи залишати мені з лавандового селезня і тоді дві білих качки, чи залишати білого селезня і лавандові качки? Як то порадьте мені, підскажіть, що краще мені зробити. Так, все, я вилавлюю ще оцього селезня, оце що стоїть. І там, що він заховався. І веземо їх на забій. Так, ну що, значить, три селезня і одна качка. Качка, вагова категорія 3,5 кг, стара. Все, їй вже 4 роки, можна її буде різати. Так, і дивіться, що залишилося. Через день знову буде забій. Залишив поки отак. Все, тоді буду думати, що мені залишати для подальшого розведення, яких гарних самців, яких гарних качечок. Так, ну що, друзі, всім привіт. Вчора був забій. Забили ми 4 качки. Точніше, 3 селезня і одну качку. Зараз зважимо, я вам покажу, який результат. Так як я і говорив, що селезні в мене були по 5,5 кг, качечка в мене була 3,5 кг. Зараз я беру ось. Отакий у мене є кантер. І зараз вам все покажу. Так, давайте почнемо з качки. Так. Будь ласка. Виход качки. З 3,5 кг. 2,250. Тепер будемо важити селезня першого. Зараз я відставлю. Скину на 0. Зараз покажу вам. Щось кантер в мене. Скинулось 0. Важимо селезня. Вага селезня. Це не самий великий. Це перший. Це поменше був зараз. На 0 скину. 0.
Так, збилося. Зараз повторимо. Нулі. Дивіться. Теж 3,5 кілограма. Чиста вага. Це вже без нічого. Так, і це в нас крупніший. Скидаємо теж на нуль. Мені цікаво, скільки цей вийшов. Ну, цей вийшов 3700 майже. Оце так. Три селезня. І одна качечка. Так, і зараз давайте зважимось потрошки. Тут у нас скільки вийшли. Так, нулі ось у нас. Дивіться. Вже кантер треба міняти. Батарейки. І ось у нас вийшли потрошки з 4 штучок. 815 грам. Це там пупи, печінка. Оце так. Там самі всчитуйте, який там процент. Це мускусна качка, це мої самі перші. І качка це в мене, вона сама старіша була. Оце перший забір у нас на тушонку пішов. Зараз я буду їх розробляти і готувати чисте м'ясо. Рами буду відкидати, а тільки робитиму саме м'ясо на тушонку. Ну, а потрошки підуть у нас, я думаю, в суп або ще кудись.